Так, чергове відео на моєму каналі. Сьогодні таке відео буде більше не ремонт, а досвід користування смартфоном. Так, що можу сказати? 2 роки назад була придбана така моделька Xiaomi чи Xiaomi, як китайці кажуть, Redmi Note 11. Це комплектація на, можна побачити, на процесорі Snapdragon 680. Так, бистра зарядка, камера і пам'ять 4 ГБ оперативної, 128 постійної пам'яті. Вартість його була там в районі 6,5 тисяч гривень. Але це, повторюся, 2 роки назад. Бралися два телефони. На один я знімаю відео можна. Ну, в принципі, 99% відео на моєму каналі знято цим телефоном. В принципі, камера непогана. Що хочу сказати про сам досвід користування. Телефони в ідеальному стані. В плівки, бронеплівки. Ну, такі прекрасні кольори. Звичайно, це пластик. Екран з захистом від подряпин. Ну, тут, звичайно, нанесена плівочка, заводська плівочка. Спочатку телефон якби вів себе досить коректно, працював стабільно і з часом, ну, я не буду, друзі, робити там якісь тести, це абсолютно безглуздо, тому що в інтернеті їх безліч, але вам ніхто, знаєте, як роблять тести, взяли телефон, там день-два покористувалися і по цим результатам вони роблять уже висновок. Я вам хочу сказати свій досвід за 2 роки користування, і це такий звичайний досвід. Скажу зразу, в ігри я не грав. Це було тільки монтування відео, знімання відео, дзвонилка, ну і застосунки таксі. Оце всі задачі, з якими він мав би справитися. Але насправді телефон, якщо завантажується приблизно 80% пам'яті, то телефон дуже сильно глючить. Те, що нестабільна робота, деякі застосунки вилітають, підвисають. Нещодавно з'явився глюк, сам він виключає звук, тобто повзунком додавання звуку він автоматично сам його убавляє в ноль. Лічиться перезагрузкою телефона. Потім іще така особливість із ліхтарем. Коли вмикаєш ліхтар, ліхтар вімкнувся, але самого освітлення немає. Тож блокуєш, розблоковуєш, і потім він починає коректно працювати. Буває таке, що він ввімкнувся і зразу виключається. Такі особливості.
Ну, в принципі, за свої кошти, мабуть, що можна його рекомендувати, але, друзі, саме перше, що мене здивувало, це Android, у якому безліч сторонніх застосунків, які дають рекламу. Тобто саме програмне забезпечення китайців, воно вже з рекламою. Тобто його треба заходити, вручну вимикати, тобто постійно реклама. Чи це ви там заходите та в будь-який застосунок, навіть у календар заходите і вискакує реклама. Там свій застосунок перегляду фотографій, там взагалі неможливо. Там воно автоматично свої фотографії, плюс іде автоматичний пошук. Ну, так собі, друзі, досвід не дуже в мене такий позитивний. І, можливо б я ним ще користувався, але 4 ГБ оперативної пам'яті в сучасних режимах моєї роботи, ну, я повторюся, це не ігри, це просто от застосунок таксі і монтування відео, то телефон не справляється. По акумулятору, в принципі, непогано. Акумулятор на 5000 ампер, міліампер, зрозуміло, то реально він 5-6 годин екрана витримує. Якщо, зрозуміло, нагружати, то трошки менше. Питань з цим немає. І ще хочу сказати за саму матрицю екрана. OLED матриця, здається, стоїть із цим мерехтінням, друзі. Тут не IPS, а вже AMOLED матриця. Ну, сам екран. І тому, в кого дуже очі чутливі до оцього мерехтіння, у вас вони постійно будуть втомлюватися. Тобто тут треба або яскравість ставити на 100% для того, щоб очі не втомлювалися, ну або ж, скажімо, по-іншому, ну, переходити на інший тип. Так що, друзі, отакий мій досвід. Ну і що ж я придбав? Зрозуміло, друзі, що це буде розпаковка, огляд через деякий час. Ну, я не можу одразу зробити, його треба налаштувати, пару днів покористуватися, щоб можна було зробити якесь порівняння. Так, отакий телефон. Motorola G54 5G. Це версія із акумулятором 6000 мА. І тут об'єм пам'яті, друзі. Так, зараз я подивлюся. 12 оперативки, 256 постійної. Ну, я думаю, що цього буде достатньо. Це моделька 2023 року. Їх залишилося досить мало. Плюс який тут уже IPS матриця, ну, якби для мене це краще. Підтримує 5G, відповідно, процесор непоганий. Ну, пріоритет був акумулятор, процесор і пам'ять. А і тут ще стоїть камера із стабілізацією. Теж на 50 мегапікселів. Ну, подивимося, що це воно за апарат. Я повторюся, що розпаковка буде в одному з наступних відео. Так, ну.
Там вже можна буде, через деякий час я покористуюся і вже більш детально розкажу, що, де, як. Теж було придбано два телефони. Ціна 7100 гривень одного. Тобто, бачите, ще пломби, він не розпаковувався навіть. Так що, друзі, отакий мій досвід. Обов'язково підпишіться. В наступних відео будемо оглядати дані модельки. Ну, а на цьому все.